Святкова! Вперше за триста років у Київській лаврі українська молитва, та обіцяють ще. Сьогодні відбулася різдвяна служба Православної церкви України в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Людей зібралося так багато, що охочі не могли поміститися, тому на вулиці облаштували спеціальну зону. Раділи усі, крім руського Паші Мерседеса, який, до речі, каже, що Крим не український.
Слухай сюди.
Уточніть, будь ласка.
А ти знаєш історію, що Крим ніколи не був українським?
З ким ми воюємо?
Ви знаєте, я не був на війні, не буду говорити, з ким воює, але знаю, що один одного б'є й невідомо, хто з ким.
Московіцького попа на службу не пустили, він плакав. Натомість глава Православної церкви України Епіфаній сказав, що з Києво-Печерської лаври нарешті йде штучний і безбожний дух руського міра і повертається дух істинного служіння православ'ю та українському народу. І це буде не остання українська служба у лаврі, запевнив голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський.